Шановне панство, я вас вітаю в новій серії по ВАЗ 2108. В минулій серії я її пофарбував, а на цю серію в планах поміняти стопаки на ній, переклеїти їх, якщо будуть взагалі погані, бо я збираюся їх беушні брати, поставити поворотник на крило, оцей повторитель поворотника, якщо точніше, щось трошки по технічки подивитися. Саме головне намалювати полосу, ну, вона буде то дві їх, але ну, ви побачите, що це буде. Зробити одну цікаву відсилочку і жарт, можна сказати так. Що ще? В принципі, мабуть, що поки що все, а там уже, по суті діла, я покажу. А, ще колеса потрібно буде поміняти, бо там є деякі проблеми з ними. Ну, починаємо. Першим ділом, що я по ній зробив, то це якраз таки ту саму відсилку. Як по мені, доволі прикольно вийшло. Це сама звичайна бумага для наклейок, я її купив там за 10 гривень кусочок і зробив з неї, ну, сам наклейку. Да. І виліз один трабл. Вона, я знаю, 2 дня висихала, і я її накрив тентом. Але з'явилась ось така біда. Це видно, фарба все одно тут був трохи більший слой, вона ще була сира і якби її тентом попортило. А тент в мене чомусь почав сипатись, ну і ось, ну, благо тут він не приклеївся, але тут його остатки. Тент он лежить, секунду, он він лежить. Йому, походу, габела. Ну, треба буде ще на ній зараз поубирати оці всякі крапельки, там може я попитаюсь її пополірувати, бо я купив поліроль. Ну, буду пробувати. Для того, щоб убирати всі ті каплі, я взяв якусь ось таку наждачку для того, щоб пробувати нею шліфувати. Вона це типу як якась металева пластина, воно наклеюється на неї наждачка і шліфується. Якусь ось таку пасту полірувальну за 70 гривень, 120 грам, ну, вроді би нормально. Ну і 2,5 тисячну наждачку, щоб нею, ну, типу, я пройдусь оцею, потім цею, і тільки тоді вже буде поліроль. Будемо бачити, що воно буде виходити. Ще кляті мухи, які я так їх обожнюю за те, що вони просто мені мої машини перетворюють в ось це. Особливо, коли я тільки свіже вимив машину. Просто.
Якщо коротко, то пройшовся я спочатку отою спеціальною губкою, що на металевій пластині, потім проходився я трьохтисячною, ну, 2,5 тисячною наждачкою, і воно все одно було матове, хоч я його з водичкою, все, але ну, я вже був подумав просто його тоді підзадути, ну воно все. Оце я ще нічого йому не робив, крім того, що зашліфував. Ну, там на даху є, ще по тому боці я зараз ще покажу. Але я думаю, спробую все-таки пастою поліровочною, то, ну, в принципі, ось тут було, ось тут було, тут було, тут ось було. Де це ще було? <laughs> Ось тут на крилі точно було, тут на кришці багажника ось тут було. Ну, тут трошки осталося, але, в принципі, не сильно таке критичне. Ну, слухайте, поліровочна паста рятує. Звісно, воно трохи, якщо придивлятися, то видно, що там уже таке блискуче, а там шагренью, але такое. І проходився я самою звичайною губкою з цією стороною. Ну, ось можна тут, от, думаю, сподіваюсь, буде видно. Ось так воно було. Ось так. Ну, ось такі п'ятна.
Ось. Це ось тут. На капоті декілька місць. Я зараз буду пробувати мочалочкою далі полірувати. Звиняйте, зараз буду без петлічки, но манав я по неї йти. Коротше, вона мене трошки попиталася лишити цноти анальної. Коротше, поїхав же ж я переобуватися, як можна бачити, тут колесо помінялося, там тільки резина помінялась, колесо те хотів поміняти, але мені заграли, типа, заміну диска разом з доплатою в 300 гривень, ну, типа, come on, ні, спасибо. Ну, з цієї сторони аналогічно теж резина помінялася. А, що це я ще? А, повторитель поставив, вроде би з цієї сторони. А, цей. І стопаки сюди ще купив. Звісно, їх ще треба буде заполірувати, але в принципі більш-менш живі, тим більше, що по 150 гривень за штуку, якщо не ошибаюсь, то сойдет. Ну, до стара резина з неї, там ще два колеса треба буде витягнути. Але цей, по дорозі додому заглохла. Ну, коротше, бензин в неї кончився, я її трошки прокотив, потім долив бензина, ну, прокотив, тому що посеред дороги став трошки не дуже, там ще й трактор їхав, то, коротше, прийшлося її толкати. Заправився, зразу вона заводитись не захотіла, я попитався її з толкача завести, теж не вийшло. Але в итоге вона завелась, поїхала. Ну і так я й добрався додому, ось в двір якось заїхав. Фух. Слухайте, а поліроль з мочалочкою таки допомагає. Типу ось до, а он після. Сподіваюсь, на камеру буде видно різницю, що трошки та краще стало. Звісно, воно, ну, не ідеально, але в принципі трохи краще. Блін, а тепер в мене таке відчуття, що цей стопак вийшов краще, ніж той. Ну, на камеру, мабуть, не буде видно, але вживу воно трохи видно, але не знаю, може ще підсохне, бо після поліролі туди-сюди. Побачимо. В принципі, воно в будь-якому випадку вже краще виглядає, ніж було. Загнав я цю подругу в гараж, а цю подругу трошки з гаража вигнав, на жаль. Ну і в принципі нічого страшного за день не буде. А що я їх вирішив так зробити? Тому що на дворі робити восьмерку зараз це просто жахіття. У нас один день жара 50 градусів, і то не факт, що 50, тому що в мене градусник на 50 закінчується. А, що в тіньку 38 було якийсь день, а то дощ лупаше. Ну тобто робити машину майже неможливо. Це хіба що або дуже зранку, або дуже ввечері. А в мене, крім того, ще дуже багато роботи і так є. Тому буду в гаражі її робити. Вчора, до речі, намагався трошки капот полірувати. Ну, мабуть, що не буде видно, але все одно є десь якісь маленькі ямки, які не заполіровуються, на жаль. Чи треба буде кришу заполірувати. Коротше, проходжу спочатку мілесенькою якоюсь наждачкою, там 2,5 тисячною, наприклад, і цей. Тоді проходжусь шліфмашинкою з поліровочним цим кругом. Ну, зараз покажу теж.
Ось отакою шліфмашинкою, отаким от кругом. Тільки, на жаль, в мене тут подошва трошки вже плохо себе чувствує і відлітає сам цей круг, тому треба дуже акуратно ним робити. Ну, це таке, півбіди. А от і то, про що я казав.
Remember everything we used to be. Can you feel my heart pounding, pounding? We'll be forever. Will you remember me? I remember everything we used to be. 'Cause my blood is still pumping, pumping. We'll be forever. Will you remember me?
Так, закінчив я поліровку і, в принципі, трошечки воно то допомогло, але ну, не сказав би, що прям суперський результат вийшов, все одно є трохи ці полоси, трохи воно нерівномірне. Це треба добре гратися з цією поліролью, цією машинкою. Можливо, в мене машинка ця не підходить. Ну, можливо, воно все не так, як треба, я роблю. Але хоча б трошки, то таки справився. Це не звертайте уваги, це я просто, поки шліфмашинка вистигала, почав заклеювати. Трошки я не під правильним углом ось ці заклеїв, але фіг з ним потім, якщо що, просто тут продовжу їх і все. Да. Зараз буду заклеювати далі і обезжирювати, фарбувати. Так, ну сподіваюсь, що не прямо уж зовсім херня вийшла. Зараз покажу, як воно. З другого боку так само, звісно, я ще не розклеював, бо ще хочу тут наводити такі, ну, типу, легенько. І ще думав, отут от полосу, але не знаю, чи мені вистачить фарби. Ну і тому я ще таку думав приколяшку зробити. Я, мабуть, що зроблю таки тільки ту приколяшку, а тут полосу не буду робити, тому що в мене може не вистачити фарби. Бляха, щось мені воно <laughs> стрьомно, щоб воно, ну, не було як зовсім уж херня. Будемо надіятися, що більш-менш нормально буде, коли я його розклею. Ну то що, тепер залишається трохи дочекатися, поки воно підсохне, витерти оцей пил червоний. Ну, бо воно типу на пилюку насіло і посідало на машину, ну не страшно. Понаводити маркером ці кантики, я все-таки вирішив маркером це зробити. І тоді знімати скотч. Але хай для початку трішки підсохне. І тоді я вже, мабуть, що вижену її на вулицю і покажу остаточний результат.
Так, обмалював я чорними лініями ці полоси, але, правда, тільки поки що на крилах і на капоті. З того боку лінію я взагалі ще не розклеював. А тут я ще, ну, якби не добрався. Ну, поки я оце домалював, бляха, мене вже в очах все пливе, це капець. Легше було це все підготовити, заклеїти, виміряти, закрасити. Ну, бо, тому що я ж не на глаз його клеїв, я ще вимірював це все, прораховував, що і до чого. Оце все було зробити легше, чим понаводити оці лінії тепер. І да, вирішив все-таки розклеїти і помалювати, бо так трохи не виходило. Бо все-таки десь, де, от, допустим, от такі от згини, скотч не так, як треба, поприлягав, і воно, виходить, що чорна полоса є, а за нею далі червоне, ну то есть, да, так воно хоча б цією чорною полоскою трошки перекривається. Ну, в принципі, воно все вже з такої відстані не сильно кидається, але все одно, якщо придивлятися, то буде видно. Так, ну, в принципі, щось цікаве виходить і незвичне. І що, народ, приготуйтеся. Зараз буде то, як вона виглядає на даний момент. Ну, а завтра я вже покажу, як вона буде виглядати на дворі. Пау! Зараз тут чуть-чуть погріб злізу. Коротше, ізначально я планував то її фарбувати в стилі Аєшки 86-ї панди. Ну і за того і ось ця наліпка тут. Але я ж, ну, як би сказати, я довго про це думав, як би її пофарбувати. І від того я ж розробив власний дизайн і бахнув в нього. Звісно, якби я залишав машину чисто собі, то я б сюди ще поставив би фендера ралійні і якісь, ну, диски, мабуть, що от такі всі поставив би. І якусь дуже злу резину. І було би доволі прикольно, як по мені. Ну, типу а-ля ралійна тачка. Ще, до речі, на ній має бути спойлер, він в мене в мастерській лежить. І оце я ще подумаю, завтра її вже вижену на двір, подивлюся, як його чи в чорний красити, чи в червоний, чи взагалі його сюди не ставити.
Yes, they know that you put yourself another time. Don't they know that you're full of pain already? Yes, they know that you put yourself another time. Decadence isn't easy, is it? Yes, they know that you put yourself another time. Don't they know that you're full of pain already? Yes, they know that you put yourself another time. Decadence isn't easy. Then you slowly recall all your mind. Why your soul's gone cold and all hope has run dry. Dead inside.
Задовбало вже, котрий дубль я пишу, йо-моє, чому мені цей кадр так не виходить? Коротше, ось така машинка в мене вийшла. Сподіваюсь, вам сподобається. Пишіть в коментарі, як вам її дизайн, як її стиль. Вибачайте, зараз пишу в гаражі і в от такому от кадрі, тому що на дворі пустився дощ, а намочити петлічку і камеру, ну точніше телефон, я не сильно хочу. Вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватися, ділитися цим відеороликом з друзями. Що ж, всім дякую за перегляд і пока!